Зараз я хочу показати вам, як я готую куріні гомілочки у соусі теріякі. Смакота! Пальчики оближеш.
Курячі гомілочки я гарненько помила.
Дивимось.
Де, може, десь попалась волосня, то треба обшмалити спочатку. Ну, в мене вроді чистенькі такі хороші були. Так що гарненько їх помить. Далі, після того, як я помила їх, я замачую їх на пару часов у хорошо соленій воді. Це для того, ну, кажуть так, для того, щоб всяка хімія там з них вийшла. Вони ж магазинні, це ж не домашні. Далі я посипала улюбленими приправами, у мене до шашлику, посолила, поперчила, ще копченою паприкою посипала. Тоді далі я беру, от у мене соєвий соус теріякі. Поливаю отак от соєвим соусом. Хорошо, гарненько так поливайте, щоб потім порозмазувати було. Далі оце все хорошо беремо, отак от прям втираємо в кожний кусочок. Гарнесенько так втираємо, втираємо, прямо добренько так. От, потім накриваємо і ставимо, можна на кухні просто, можна в холодильник, на пару часов, нехай воно промаринується. Ну, а краще, звісно, якби на ніч, то взагалі дуже хорошо. Воно ще дужче промаринується, взагалі буде добре.
Забула сказати, що я сюди додала, ну так трошки, ну, може, грам 50 олії. Противень я вистелила бумагою для випічки, можна пленкою з рукава теж, теж дуже хорошо. От, потім переложила ці гомілочки всі в цей противень і зараз буду ставити у духовку. Духовка 180 градусів. Ну, а там уже будете по времени дивитися, ну, кожного разна духовка, ну, десь около часу. Ну, там уже будете дивитися самі, як буде готове, як ви любите дужче щоб прирум'янилося, чи не дуже. Там уже будете слідити. Ви тільки подивіться, яка получилася смакота. Так що готуйте із задоволенням.